Рак гортані займає одинадцяте місце за поширеністю серед інших видів раку. Щорічно він діагностується у шести з половиною — семи тисяч пацієнтів. Електронні гортані – це фантастика чи реальність? Сьогодні ми з вами поговоримо про це. Мене звати Дидикало Лариса Іванівна. Я спеціаліст зі слухопротезування в мережі центрів слуху «Беттертон». Більшість людей з раком гортані – це чоловіки сорока п'яти — п'ятдесяти дев'яти років. Найчастіші причини появи захворювання – куріння та алкоголь. На третій та четвертих стадіях захворювання одні з можливих варіантів лікування – це операція з видалення гортані або проведення хіміопроменевої терапії. Коли пацієнту видаляють гортань, він втрачає можливість говорити звичним голосом. Після видалення гортані у людини є кілька варіантів почати говорити: розвиток стравохідного голосу, встановлення голосового протезу або придбання електронної гортані. Реабілітаційні заходи щодо відновлення голосу можна проводити не раніше чотирнадцятої доби після операції і тільки після дозволу хірурга. Методика відновлення голосу підбирається індивідуально. Комусь підійде лише електронна гортань, тому що бувають різні обсяги операції і викликати стравохідний голос може бути неможливо. Для тих пацієнтів, які досить активні та яким потрібно швидко спілкуватися, підійде голосове протезування. Якщо пацієнти терплячі, їх можна навчити стравохідному голосу, оскільки це робота не одного дня. Голосовий протез. Голосовий протез має свої особливості. При розмові людині необхідно задіяти руки, щоб закривати вихід повітря з трахеостоми. Кожні кілька місяців протез потрібно міняти, його потрібно доглядати і щодня чистити його. Протез не підійде людям, які мають проблеми із зором та з координацією рухів. Деяким пацієнтам після встановлення голосового протезу потрібна допомога у розробці та освоєнні нового голосу. Вони потребують нетривалих занять з логопедом або фоніатром. Електронна гортань. Голосостворюючий апарат електронну гортань можна встановити без операції. Це невеликий прилад, схожий на мікрофон, який прикладається до шиї і замість гортані створює вібрацію. Прилад потребує зарядження кожні півтори-два тижні. Є різні ситуації, в яких може знадобитися цей прилад. Видалення гортані – операція, яку проводять при раку горла. Людина в цьому випадку втрачає природний голос назавжди, тому потрібна реабілітація. Різні травми гортані, порізи, механічні ушкодження, хімічні та термічні опіки слизової оболонки. Поки орган відновлюється, краще не напружувати голосові зв'язки, а користуватися електронною гортанню. Перенесені операції, після яких потрібно ходити з трахеостомою, ця ситуація може бути тимчасовою чи постійною.
Людині виводять дихальний отвір прямо з трахеї. Розмовляти природним способом при цьому неможливо, оскільки повітря не проходить через голосові зв'язки та не генерує коливань. Виручить спеціальний апарат. Голосові зв'язки перенапружені або запалені, у цьому випадку лікарі рекомендують не напружувати їх, а тимчасово скористатися голосовим приладом. Існує кілька способів реабілітації голосу, наприклад, імплантація, стравохідна чи жестова мова. Але електронна гортань вважається найкомфортнішим і найпростішим варіантом, тому в більшості випадків лікарі рекомендують саме її. Сучасні голосоутворювальні апарати генерують природний звук, виходить майже натуральна імітація людського голосу. Прості в експлуатації, навчитись користуватися приладом набагато простіше, ніж освоїти жестову або стравохідну мову. Не вимагають втручань в організм, на відміну від імплантів, це зовнішнє джерело звуку, тому не потрібно додаткових операцій. Зручні у використанні, прилади компактні, мало важать, не стискають рухів і працюють автономно. Моделей електронної гортани досить багато, можна вибрати потрібний варіант під свої вимоги. Безліч з них має широкий функціонал. Можна налаштовувати параметри звучання, максимально наблизивши їх до свого голосу. Не хворійте і будьте здорові! Якщо у вас виникли питання, звертайтесь до наших центрів «Беттертон».